Передвиборча програма складається з кількох пунктів, вона невелика, але першим ось є повернення народовладдя. І я просто впевнена, поки у нас депутати свіженькі, тепленькі зайшли і ще не встигли отруїтися владою, треба брати над ними контроль і вимагати. Тому, незважаючи на, можливо, якісь проазіатські нюанси, я все ж таки підтримую імперативний мандат і вважаю, що сьогодні це є величезною необхідністю. Далі ось другим пунктом, бачите, забезпечення молодих сімей умовами для народження та виховання дітей. Я думаю, він так само є цілком логічний у програмі будь-якої молодої людини, яка збирається в Україні жити, будувати сім'ю, майбутнє, працювати. Третє, лобіювання гендерних квот у Верховній Раді України та в місцевих радах. Ну, це теж насправді цілком логічно, тому що існують психологічні і просто соціальні іслідування російською мовою, які підтверджують, що все ж таки жінки досить більш активні і ефективні в вирішенні соціальних питань, які для чоловіків, можливо, є не досить цікавими. Освітні реформи, як людина, яка вчилася у 8 школах, <laughs> знаю точно, що вони потрібні і необхідні сьогодні. А далі створення умов для розвитку малого бізнесу. Це перше, це так само є необхідністю сьогодні, тому що це фактично зумовлює перемогу України у війні з Росією, тому що лише заможна і здорова країна, якщо ми покажемо це своїм прикладом, це є свого роду ось таким переможним жестом. Далі створення та запровадження доктрини військово-патріотичного виховання дітей та юнацтва. Як наслідок відсутності такого виховання або неналежного такого виховання ми маємо сьогодні і війну, і втрату територій. Припинення розширення програми адаптації та соціального і економічного захисту воїнів АТО, їх сімей та людей, які побували у полоні. Насправді, сьогодні, їхавши до вас, буквально за 2 хвилини продовжують дзвонити на мій власний телефон мами, які чекають своїх синів з полону. І це насправді дуже страшно, і реабілітація необхідна всім, і тим, хто там знаходився, і тим, хто чекав своїх дітей весь цей час тут. Так само контроль дотримання законодавства, що регулює використання природних ресурсів. Це теж є необхідністю, в першу чергу, для Чернігівщини, де багато лісів і де є проблемні річки Білоус та Стриж, які міліють. Ці проблеми, вони всі заслуговують на вирішення. Сьогодні ми живемо тут і зараз, і маємо дбати про тих, хто прийде жити після нас. Ось така програма, можемо перейти до запитань.
Скажіть, Анна, ви їздили вже по своєму округу? Ви спілкувалися? Ну, як
Їздила. Сприймають, кажуть, нарешті. <laughs> Я цю дівчинку бачив, я за неї. Один раз зупинилася біля магазину, і це був досить неприємний досвід. Магазин прямісінько на дорозі, він у Ріпкинському районі. І поруч дуже багато молоді, яка п'є. І я заходжу в цей магазинчик, там продавець, такий хлопець, я таких називаю колокольчик, такі великі очі. І я питаю, ну от що це, єдина розвага, це, певно, ваш магазин в селі? Він каже, так. Я кажу, ну от ви молодий хлопець, ви здоровий з огляду нормальний. Кажу, що ж вам не вистачає, чому люди приходять лише сюди і п'ють? А він каже, ви знаєте, я тут весь час намагаюся зробити протилежне. Він закінчив, виявляється, фізкультурний інститут і зробив майданчик для гри в теніс, зробив майданчик для пейнтболу, зробив... І це круто. Це дійсно надихає, що є молодь, є в Чернігові, в Чернігівській області люди, які хочуть жити по-іншому, які свідомо ставляться до життя свого, своєї сім'ї і тих, хто поруч. І коли ми почали з ним говорити навіть, там, можливо, не зовсім тверезими його однолітками, і дійшли до висновку, що ось є альтернатива, вони, да, у вас таке є, він сказав, так, вони вже обіцяли прийти. Питання в тому, щоб підтримувати такі ініціативи таких людей на Чернігівщині. А як взагалі реагують, то досить так само яскраво, тому що, ну, відразу по мені, певно, видно, <laughs> що я все ж таки представник народу, а не там чиїхось політичних або чиїхось великих бізнесів чи там олігархів, і кажуть, ну нарешті, що ось є люди, які пройшли Майдан, війну, і в яких є внутрішній стержень, які можуть щось змінювати. Кажуть, що ось таких не вистачає. Ще реагують, ну ось, їздила так само в Гончарівськ, і там дуже велика проблема з алкоголізмом місцевих, і це просто жахливо, тому що, ну, в центрі міста люди в військовій формі. Ми знайшли механізми вирішення, є ВСП, є служби, так, які мають на це реагувати. Ми знайшли з ними спільну мову. Пішов відразу слушок, що приїхала дівчина, яка вирішує питання на вищому рівні. Але насправді там питання не в тому, щоб вирішувати питання, а знову ж таки запропонувати альтернативу, бо це соціальна хвороба з однієї сторони, а з іншої все ж таки налагодити контроль. Це насправді не в військовій частині, да, це в містечку. І тут громада має відчути в собі силу контролювати ці моменти продажу, так, алкоголю після там, 12 чи після 11, і для людей у військовій формі, які сьогодні не мають на це просто жодного права, тому що у нас війна, це прикордонна зона і велика досить військова частина.
Дякую.
Це з останніх моїх там спілкувань. Так, будь ласка.
Пані Анно, нещодавно вийшов такий цікавий документальний фільм, називається «ДНК нації». І європейські вчені досліджували ДНК багатьох українців і довели, що найдревнішим народом, який тут проживає, є жінки. От у вас тут в доктрині лобіювання гендерних квот і так далі. Може, тут треба було б відвертіше написати конституційне закріплення матріархату.
<laughs> Можливо, <laughs> щось у цьому є, бо насправді ви ж знаєте, що так історично склалось, поки українські чоловіки і козаки воювали, то фактично будували державу жінки, але ми не поспішаємо брати активно або перебирати так, чоловічі функції. Ми вміємо їх правильно делегувати. От, і думаю, що цим правом будемо користатися і надалі. А з приводу гендерних квот, то це всесвітня практика дійсно дієва і, ну, є необхідною. Я дуже рада, що в нас, точніше не так, у нас, ви знаєте, що в Україні загалом, да, сьогодні йде досить небезпечні об'єкти, це терикони, там, де видобуваються особливо, ну, там, вугілля, особливо в зоні АТО, тому що це все під загрозою просто екологічної катастрофи і миттєвою, тому що, ну, воно знаходиться під постійною атакою, а там мають відбуватися постійні процеси підтримки, і це загрожує зникненням ледь не там кварталами, районами, вибухами, страшними обвалами. Слава Богу, на Чернігівщині такого немає. Але є ріки, які висихають і міліють, і цьому спричиняють різні озера, викопані так неправильним чином і незаконним. І куди дивляться екологи, ну, не зовсім зрозуміло. Є ліси, які вирубують, теж не зрозуміло, хто і на яких підставах. І це ліси – це, ну, фактично наші легені. Вода тут є теж, ну, не тільки тут, так, загалом. І це те, що ми маємо зберегти і передати. Що має сьогодні там дерева очищувати повітря, а води теж, ви розумієте. Яким чином це робиться? Ну, з обміленням рік є, да, як це називається, механізми видобутку, так, піска, наприклад, річного, який є необхідність, ну, який може послужити і це корисні екологічні роботи для річки, і може послужити в будівництві. Але певні нюанси в тому, що ці бізнеси, як правило, між собою поділені, і люди, які навіть хочуть ініціювати ці проекти, не мають доступу до реалізації.
Дякую.
Анно, скажіть, будь ласка, от я дивлюся вашу програму, тут не знаходжу для себе чіткої відповіді. У вас написано патріотичне виховання молоді, да?
Угу.
Дбатиму про безпеку усієї країни, боронитиму національний суверенітет і незалежність. Так, ну це ясно.
Оце в Конституції.
Ну да, а яким чином, які наші орієнтири там, НАТО, я не знаю, ваше бачення, там колись газета була, виходила, «Український обрій» називалася, там гасло «Від Сяну до Сяну», це конкретно. А у вас яке конкретно?
Я насправді збираюсь 18-го, перенесли мою поїздку, я збиралась 18 числа в Брюссель. Мене запросили в центр, в ШЕЙП, да, центр командування натівський, і просто штаб-квартира. Я вважаю, що я була в Польщі на курсах такого свого роду політологів і в Варшаві, і в Кракові, і ми спілкувалися якраз з приводу НАТО, яким чином країна вступила до Альянсу, як відбувається безпека. І сьогодні в умовах війни це для нас є необхідністю, колективна безпека. Ми самостійно проти там регулярних російських військ нічого не зробимо. І тому я підтримую вступ до НАТО. Щодо забезпечення, ось ви кажете, точніше я кажу в своїй програмі, про військово-патріотичне виховання дітей та юнацтва, то тут теж нічого нового там вигадувати не потрібно. Якщо ми говоримо про загальнодержавницький рівень, про там створення, можливо, спеціального, не скажу там, інформбюро, але відділ або міністерство, яке буде цим займатися структуровано, тому що воно розпорошено по різним міністерствам, і в Міноборони є, і в освіти, ну так, і в Міністерстві культури. А сьогодні воно має працювати як годинник і по чіткій вертикалі, щоб люди більше дізнавалися <clears throat> і мали змогу вирощувати патріотів. Це ось такі основні якісь думки і тези.
Бачення відповідних законопроєктів у вас є чи участі в подібних співучасті?
Є. Ми вже беремо, ну, я вже беру участь в таких розробках. Ми думали це зробити на базі Міністерства оборони, але структурно краще винести там чи до РНБО, чи взагалі створити щось нове. Тому що, ну, маємо на увазі в плані інформативного впливу і там інформаційної війни це не пропаганда, це скоріше просто адекватне інформування і патріотичне виховання. Це ми робимо спільно з адміністрацією президента, з Міністерством оборони і з норвежцями, в яких є досвід такої роботи.
Ну, це конкретні там розробки вже, в принципі, які є, залишається лише впровадити.
Ще запитання можна?
Будь ласка.
Як журналіст, от мене цікавить в медійній, в інформаційній сфері, як ви будете переформатовувати оцей от медійний ринок окупований, де частоти віддані, ну, ясно кому, де... Ну, це треба змінювати, просто проколювати.
Це треба змінювати в корні, і насправді у вас є так само приклад, місцеві канали, які показують цілими днями своїх власників, або ж ми знаємо, як будується редакційна політика великих, великих ЗМІ, каналів.
Так.
І я з вами згодна, що це потребує зміни. Можливо, сьогодні для того, аби там якось зробити певний, переламати ситуацію, треба дати альтернативу. І якраз громадське телебачення, яке сьогодні існує, можливо, воно має просто отримати там більш ширшу платформу впливу і щоб воно дійсно залишалось громадським, а не працювало під диктовку когось конкретного.
Так, конкретно, от хочете конкретний приклад, от, наприклад, громадське, ви правильно кажете, воно має отримати більш таку платформу, воно має отримати якийсь, ну, так само частотний якийсь ресурс, щоб ті ж бабусі, які не мають ноутбука чи комп'ютера, його дивилися.
Ну, ініціативи сьогодні теж є, ви ж знаєте.
Скажімо так. Інший приклад, у нас, я ж кажу, 15 радіостанцій, частоти розподілені таким чином, що там не всунешся. От місцева громада, наприклад, хоче відкрити радіостанцію. От має бути якась місцева квота, щоб мені не треба було їхати в Київ там, ну, скажімо так, тому що там конкурс оголошується під конкретного олігарха, який хоче мати частоту. Ну, оце треба змінювати, як ви кажете, в корень треба змінювати.
Я думаю, що якщо ви один раз зберетеся <laughs> Чернігівської громади під тим місцем, де розподіляють частоти, то ця практика буде зведена на нівець. Ну, можливо, два рази вам треба буде прийти. Я з вами згодна, що в цьому є необхідність. Я знаю механізми, ви абсолютно праві в тому, що це саме так сьогодні і відбувається. Ви знаєте, що є ініціативи журналістів, профспілок, так, які активно включаються в процес створення громадського телебачення, і треба дати приклад. Після одного прикладу, я думаю, інші питання буде легше вирішувати.
Дякую. Якщо є питання, будь ласка, ще задавайте.
Олександр, Політклуб Чернігівський. Я таке питання. От 2 дні назад, здається, Володимир Поліщук запостив фото, що начебто домовлялись там, ну, або ну, переговори вели Ну, сам Поліщук, Аверченко, там ваш представник і Олексій Корж, здається. То чи дали ці переговори, сказати, промайданівських сил якісь результати? Я вже задавав подібне питання, але, можливо, щось змінилося за цей час, коли ви вже розпочали активну кампанію. Як ви казали, можливо, хтось приєднався до вашої кампанії, можливо, якісь в цьому плані зміни.
А ви мене бачили на тих фото?
Ні, вас не було, але то...
Все. <laughs> Я думаю, що насправді тут питання вичерпане. Мене на тих фото не було.
То ви не в курсі були цих перемовин і не організовували, не мали до них відношення?
Я їх не організовувала. Чи розглядаю я таку можливість, я вже вам казала з приводу об'єднання там навколо будь-чого. Об'єднуватись там тільки тому, що навколо когось одного, я вже всім дала пропозицію об'єднатись навколо мене. Щодо об'єднання, воно має бути ідейним. Я поки не знайшла ідейної платформи, під яку я б могла б об'єднатися. Мені її не запропонували.